Життя і смерть у владі язика, у владі слова. Яке його призначення? Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк. З вами програма «Призначення».
Слово має надзвичайну силу. Інформація, яку несе в собі слово, впливає на нас, формує нас, спонукає нас або, навпаки, робить пасивними. Так тези Мартіна Лютера призвели до реформації, а праці Маркса, Енгельса і Леніна – до революції та появи диктатури пролетаріату. Людство переживало різні часи. Епохи змінювали одна одну, але слово завжди залишалось надзвичайно впливовим.
Ми живемо в час інформації. Говорять, що той, хто володіє інформацією, володіє світом. Сьогодні ми будемо говорити про вплив слова та книги на формування здорової нації. Сьогодні наш співрозмовник Микола Тимошик, доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри видавничої справи та редагування Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, хто посіяв у вас любов до слова та книги?
Ну, так однозначно не відповіси, але якщо говорити про якісь витоки, про якісь зачатки, то це, мабуть, моє село. Я народився у далекому і великому селі на Чернігівщині. Воно вирізнялося тим, що було дуже відстале і забите. Була маленька бібліотека сільська, в якій переважали твори Леніна і Маркса, і коли щось з'являлося таке гарне для дитини, наприклад, ті ж казки, які я дуже любив, то це були одиничні речі. І я пригадую, колись одного разу, це вже дійсно десь у першому класі, пішов я до цієї бібліотеки, і от серед тих новинок, що рідко приходили в село, надибалася якась казка. І я настільки захоплено її прочитав, а потім захотів от виловити якісь свої думки, вирішив написати в те видавництво, то зараз я розумію, що це видавництво, що це видавець, а на останній сторінці я там побачив на вихідних даних, написав на конверті коректору, редактору, технічному редактору, тобто перелічив усіх ті дані і написав, що от я в селі живу, і мені б хотілося таку книжку або щось подібне мати, бо у нас в бібліотеці таких книжок немає. І ви знаєте, як не дивно, але десь за пару тижнів я отримав подарунок цю книжку. І то була одна з таких найдорожчих подарунків. Окрім того, очевидно, ну, це, можливо, такий фрагмент, який якоюсь мірою вплинув, можливо, на мою любов до того. А ще знаю, що тоді в нас було дуже популярно дарувати наприкінці кожної чверті кращим учням як подарунок книжки. Оті книжки теж були рідкісні, і за перший, за другий, за третій клас, що я мав, це справді книжки, які... Це були українські книжки, книжки або казки, або історія. А ще я знаю, що тоді в нашому селі, напевно, в кожній хаті була якась давня книга. У мене, наприклад, у хаті був кобзар, дуже давній. На жаль, він сьогодні не зберігся, але от я і зараз бачу його обриси, так би мовити, пожовтілі. Матері цю книжку передала її мати, а бабушці, очевидно, ще хтось був передав. Дивовижна ця книжка була тим, що там, так само, як і на Бібліях, писали, хто коли вмер, хто коли народився.
В тому кобзарі, так, в кінці?
Коли засіяли, так, на останніх сторінках, отам на вихідних уже відомостях.
То це була більше, ніж просто книга, це була як сімейна реліквія і історія разом з тим родини.
Це була родинна, це була сімейна реліквія, це була так. І от я вже потім, от коли вже пізніше вивчав досвід нашої діаспори української, вивчав історію книги у Канаді, зокрема, я ці книжки бачив там. Це, зокрема, були Біблії от Куліша у перекладі, це 903-905 рік, що видавалися у Відні. І от якраз ця книжка і на початку, і наприкінці мала спеціальні сторінки, де написано там новорожденні, померші, вінчання, родинний стан наш. От там практично ця книжка була як реліквія, яка передавалася з роду в рід, і тому вона була справді найдорожчим, мабуть, набутком кожної молодої сім'ї, яка там стверджувалася. Можливо, саме в такому контексті в мене і народилося все те, що ви кажете, любов до книги.
Можна сказати, що ваша любов до книги з'явилася від книги.
Думаю, що так.
І одна древня книга говорить, що споконвіку було слово, і слово було у Бога, і що саме слово було Бог. На вашу думку, що таке слово?
Ну, якщо говорити про слово, то давайте виокремимо слово на побутовому рівні.
Трошки таке філософське поняття.
Так, очевидно, те, що ми з вами говоримо, то це один рівень цього слова, як засіб спілкування, можливо, через мовні якісь моменти. А якщо говорити про слово як істину, про слово як правду, про слово як просвітлення, про слово як орієнтир у житті, слово, з яким говорили до людей, ну, наприклад, апостоли, люди освічені, священники, ті ж самі письменники, поети, то ми тоді це слово можемо писати з великої літери. Це справді слово одухотворююче, слово, яке розкриває, яке дає духовну поживу і дає певний орієнтир у житті, може вселити віру, може спонукати її до чогось дуже унікально гарного. І навпаки, слово може принизити людину, вбити її, приголомшити її, придушити її, розчарувати її. Тому якщо в цьому контексті філософському, то справді слово є істина, слово є життя, слово є Бог, бо, власне, від створення світу, від того всього, що почалося для людини, пізнання її життя. Очевидно, в такому контексті ми можемо говорити про це слово як таке, що людину одухотворює, піднімає, веде орієнтиром у житті.
А на вашу думку, як фахівця, чому слово має таку велику силу або вплив?
Знову ж таки, якщо ми говоримо про те слово, яке, будемо так говорити, друковане, мовлене, я думаю, що очевидно, тому воно має силу, бо є велика довіра людини до такого слова. Адже людина, народжуючись, проходячи певні етапи житейські, пізнає світ, і вона пізнає його через слово. Слово друковане, слово, яке озвучене з радіо, телебачення. І знову ж таки в цьому слові закладена велика пізнавальна суть, велика суть, яка орієнтує людину в житті, яка має їй накреслити певні житейські орієнтири. І тому це дуже відповідально, коли з таким словом до людини, до молодої юної чи до старшої, має право хтось звернутися. Тому, безумовно, коли в це слово вкладена якась неправда, лжа, в цім слові якась є оболонка нещира або фальшива, то це надзвичайно відповідально. Це може зруйнувати душу людини, може зорієнтувати її зовсім на ті хибні шляхи, на які вона може вийти.
Якщо слово має таку велику силу, тоді люди, які несуть це слово, вони повинні розуміти надзвичайно велику відповідальність.
Отак, взагалі до слова мовленого, а пізніше до слова писаного завжди було дуже побожне ставлення. Якщо говорити про певні витоки нашої появи отих слів, які писалися, призначалися для того, щоб ці слова і тексти люди читали, то ми можемо в історичному контексті простежити долі тих людей, які бралися за це унікальне диво творити ці тексти. Мені пощастило у далекому Єрусалимі побувати в одному дуже унікальному музеї, який називається Музей «Книжкове святилище». Ну, по-нашому це музей історії книги чи музей історії друкарства, по-їхньому це книжкове святилище.
Так.
Бо там книга – це святість, і там екскурсовод, яка довідала, що я вчений з України, досліджую питання історії книги, вона мені подарувала дуже унікальний текст, якому майже 2000 років. Цей текст був знайдений у одному з варіантів кумранських літописів, які були в тих глечиках, віднайдені на дні Мертвого моря, пролежали дуже багато. Нарешті вони стали предметом зацікавлення учених, а потім вже пішло в наукове побутування. Це був унікальний текст заповіді давньоєврейським талмудистам, які будуть творити або переписувати книги Святого Письма. Ну, це унікальний документ, який, я переконаний, мав би бути, принаймні, якщо не під портретом чи під склом, то на столі будь-якої людини, яка має відношення до слова, мовленого на громаду, на людей, політика, письменника, вченого і так далі. Там є унікальні вимоги, які стосуються саме поведінки і відповідальності людини, яка береться писати. От, наприклад, кілька таких унікальних прикладів.
Ширина між буквами в кожному слові має бути не більшою і не меншою товщині волосини. Уявляєте, це не комп'ютер, який сьогодні мікронно набирає і все чітко видно. Далі, переписувач має працювати тільки в національному одязі, вимивши своє тіло. Далі, тексти, які пишуться, мають бути відтворюватися тільки на шкірах здорових і чистих тварин. Тобто хвора тварина не може бути призначена для <clears throat> виготовлення шкіри, на якій писалися ці тексти. І там є унікальний ще одна заповідь, що тексти, на яких не виконані ці вимоги, вони або знищувалися, або продавалися тільки в школи для навчальних цілей і ніяк не могли поширюватися серед людей.
Тобто ми можемо бачити, що в древні часи люди дуже з великою пошаною відносилися до книги як до чогось святого.
Так. Вони розуміли, що це речі, справді серйозні речі вічні, речі, які переживали творців, і речі, які йшли в люди, я маю на увазі ті тексти, які вони творили. Тому справді була дуже велика відповідальність за ці тексти. Якщо говорити про тексти біблійні, вони ще були унікальні тим, що, наприклад, ті ж заповіді рекомендували не відволікатись жодного разу від оригіналу. Не можна по пам'яті писати навіть йоти, навіть розділового знаку, перед тим не подивившись в оригінал. Це, до речі, пояснення того, що от переважна більшість біблійних текстів, які поширювалися потім на інші народи, вони мало піддавалися змінам, там не було фальші. У нашій пресі сьогодні дуже багато таких випадків, коли от неправда оця десь почута, побачена, неперевірена, безвідповідальна позиція того творця призводить до того, що тексти є фальшивими і неправдивими.
Я думаю, що ті древні вони розуміли, яке значення має книга і вплив слова на формування здорової нації, тому що книга і слово вони фактично творять, формують здорову націю. З нами в студії Микола Тимошик. Наша розмова про вплив слова та книги на формування здорової нації.
Микола Тимошик – журналіст, публіцист, літературний критик, член національних спілок письменників та журналістів, доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри видавничої справи та редагування, автор, упорядник і видавець багатьох наукових праць.
Тепер, якщо ми маємо таке відношення сьогодні людей до слова і до книги, то в свою чергу ми маємо і таку націю або таке суспільство.
Певною мірою так. Якщо взяти витоки творення текстів на наших землях, то сьогодні ми можемо говорити з певною мірою відповідальності і потреби в часу в тому плані, що ми маємо відродити те, що в нас було правдивого зробленого. Ми маємо знайти ті витоки і ті джерела, і ті правдиві сторінки історії і донести їх до людей, тому що, на жаль, цієї правдивої історії, творення текстів, поширення, впливу, побутування їх на людей ми на сьогодні не маємо. Нас привчили до того, що Була Київська Русь, і з неї були витоки спільних трьох братніх народів, спільна колиска, формувалася історія з 9 століття, з 10-го, після прийняття християнства, а далі в 14 столітті роз'єднувалися ті, як галузки на дереві, право і ліво – це для українських білорусів, а от стовбур, який увібрався з Києва Русі, це була російська культура, російська традиція, російська історія. Насправді, якщо от подивитися по тих текстах, по всьому тому, що в нас створилося і писалося в наших землях, то ми маємо сьогодні іншу історію. І в цьому є певна тривога, тому що ми відносимося у минулому, ми мали дуже унікальні традиції книготворення. Уявіть собі, книжка, яка написана на дворі Ярослава Мудрого, сьогодні є національною святинею французького народу. Хто, до речі, знає про цей сюжет? Йдеться про Реймське Євангеліє, яке було написано на дворі Ярослава Мудрого в школі переписувачів книжок. Цю книжку, як найдорожчу реліквію, Ярослав Мудрий подарував своїй доньці Анні, яка була посватана за Генріха. Тоді, коли Генріх помер, і тоді, коли настання двох дітей, Анни і Генріха, вона мала виконувати функції королеви Франції, вона мала заприсягнутися в Реймсі, тоді була столиця Франції Реймс. І вона мудра дівчина, дівчина мудрого батька з берегів Дніпра. Вона цей унікальний набуток батька, Біблію привезла з собою в дорогу, і вона на коронацію, на церемонії коронації принесла цю книгу в залу. Вона розкрила її перед французами і поклала руку на розкриту українську Біблію і заприсяглася на вірність французькому народові. З тих пір, практично від Людовіків, Генріхів, Анна започаткувала цю унікальну традицію присягання на вірність французькому народові саме на цій книзі. Сьогодні Франція, звичайно, ніколи цю книжку не віддасть. Чому ми такі? Чому ми не цінуємо свою історію? Чому ми її не знаємо? Є потреба дати людині альтернативно правдиву інформацію. Весь час формувалася оця думка нашої вторинності, нашої другорядності, нашої залежності від великого російського старшого брата. І це, зокрема, ми можемо підтвердити щодо витоків українського друкарства, яке завжди подавалося в контексті тільки залежності із російським друкарством. У Львові за 112 років до приходу Івана Федорова була друкарня. І творцем цієї друкарні був Степан Дропан.
І хто ж тоді був цим першодрукарем цієї друкарні?
Наші студенти, які сьогодні стають редакторами, видавцями, журналістами, вже ніколи не скажуть про те, що перший друкар в Україні був Іван Федоров, що він нам зачав українське друкарство.
А до речі, Степан Дропан, які книги він друкував?
Якщо брати наше друкарство 15-16 століття, то це передусім були книги релігійного характеру, біблійного характеру. В основному це були біблії, це була література, яка була призначена для використання в церквах. Ну, за канонами церкви, церква може існувати тоді, коли є 8 різних книг для різних треб. От якраз в основному це друкарство, як і, до речі, Гутенберг, який теж друкував Біблію німецькою мовою. Далі йшли книги для просвіти, книги для народу. Були букварі, взяти, наприклад, Києво-Печерську друкарню, вона вирізнялася від інших друкарень такого типу, московських, наприклад, пізніших.
чи петербурзьких тим, що дуже багато книжок друкувалося для народу. Друкувалися книги букварі, друкувалися календарі. І, до речі, що цікаво, що ці друкарі, які там працювали, вони дуже сповідували народний стиль мови, тобто елементи української мови. 1720 року вийшов указ Петра І про заборону книг, которые издавались в Киево-Печерской друкарне, которые были не согласны с московскими печатями. Тут повністю дослівний текст, тобто книги не согласні, тобто не подібні до друків, до мови московських друків.
Неузгоджені, які не відповідають.
Уже тоді Петро І визнавав існування української мови, що пізніше не визнав Валуєв у 19 столітті. І саме тому, що ці книжки мали дуже багато елементів української мови, які раніше сунули були на Москву за художніми оформленнями, за набутком книги як витвору людського розуму. Там дуже популярні вони були, але вони після того були заборонені. Після того київська друкарня, Києво-Печерська, почала занепадати, і на цьому друкарська справа в країні почала заникати. Знову ж таки, з політичних причин, із потреби і необхідності в даному разі центру, митрополії заборонити друк книг української мови для того, щоб ці книги не формували нації, не давали можливості правдивої історії людям на території, яких вони поширилися, не давали можливості стверджувати українцям. Це однозначно.
Перші книги, які друкувалися, це була релігійна література або Біблія, так сказати, тому що люди розуміли важливість впливу Слова Божого на формування народу і нації взагалі. І чому в одному із своїх підручників ви приділили цілий розділ якраз саме цій темі? Перекладу Біблії.
Бачите, я підтримую вашу тезу про те, що саме біблійні тексти впливали на народ багато, хоча не менше, можливо, в національному плані, а більше у плані релігійності побожному, ствердженні себе в житті.
Ну, я не згідний з цим, тому що чому? Якщо народ якийсь мав Біблію на своїй мові,
Ось, так я хотів оцю тезу вам продовжити.
ми спостерігаємо зразу стрімкий його ріст і розвиток.
Абсолютно правильно, тому що до всього того, що ви сказали, ще можна сказати, що Біблія як унікальне диво, як унікальний книжковий текст, який також ще й впливав на формування літературної мови кожного народу. Візьміть Біблію німців, які сформували, німці мали багато земель, багато мовних особливостей кожної.
Це об'єднало їх.
Ця Біблія Лютера об'єднала людей, так само, як Біблія французів об'єднала французьку мову.
Тобто переклад Біблії на німецьку мову було.
Так само, очевидно, і наші творці і перекладачі були переконані в тому, що саме з Біблії треба починати певною мірою поширювати тексти українською літературною мовою. На наших землях було кілька спроб зроблених. Перша спроба була Пилипа Морачевського в 19 столітті. На початку це був викладач Ніжинської гімназії, який справді пробував перекласти Біблію, передусім Старий Заповіт. Багато років він поклав на це, і книга отримала дозвіл Російської академії наук. Тобто з точки зору наукової, з точки зору філологічної там не було питань. Але синод Російської церкви заборонив поширення Біблії українською мовою.
Я знаю, що потім були ще інші спроби перекладу Біблії.
Були інші спроби, була спроба Куліша, 40 років він перекладав Біблію, вона була згоріла на хуторі Матронівка у Білозерській, де він жив. Він її відновлював потім далі, потім підключився Іван Пулюй, потім підключився Нечуй Левицький, і, власне, завершення, це був другий переклад Біблії. Завершилося добре, бо в 903 році Біблія української мови була видана у Відні.
І Іван Огієнко переклав Біблію.
Так, і нарешті третій, найунікальніший, найправдивіший переклад був здійснений Іваном Огієнком. Справа в тому, що попередні переклади і Пилипа Морачевського, перед тим, що була спроба Маркіяна Шашкевича, перед тим була спроба Олександрова це зробити, ці тексти не були канонічно визнані. Тобто вони з точки зору науки були нормальними, але з точки зору канонів церкви там були певні відходи.
Слухайте, ага. Я так от слухаю про ці переклади Біблії, і в мене складається враження, що сам процес перекладу Біблії якимсь чином має відношення до історії України, такої багатостраждальної, такі муки.
Безумовно. Довкола цього можна справді писати дуже унікальні сюжети, а от що в контексті, зокрема, Івана Огієнка, він теж не менше 4 десятки років перекладав цю Біблію, переклав спочатку Старий Заповіт, потім Новий Заповіт, починав він в Києві це робити, потім в Кам'янці-Подільському, потім завершив її у Варшаві. У Варшаві гине один із рукописів його, повний переклад Біблії, який наш народ підніс до переліку тих народів, мова яких здатна була забезпечити цей переклад. Ця мрія була здійснена тільки у 1962 році. Уже тоді, коли митрополит Іларіон Іван Огієнко переїхав до Канади, за допомогою української розвідки були знайдені, закопані під Віднем ті попередні напрацьовки, які він не міг з собою взяти.
Він закопував
Були це величезні тюки. Так, це унікальна така драматична історія. Взагалі-то про це треба цілі книжки писати. Ці сюжети в моїх книжках є, певною мірою, вони студенти про це знають. І от коли він уже став митрополитом Української православної церкви Канади, коли він звернувся офіційно до уряду США і Англії, тоді саме ці уряди з порозумінням віднесли до цієї пропозиції, вони віднайшли те, що лишив Іван Огієнко у 45-му році. Вони повернули йому ці тексти, в 62-му році вийшла Біблія, унікальне диво, майже на 1000 сторінок. Друкувалася вона в Лондоні за гроші закордонного біблійного товариства. І навіть тут видавці подбали про ідентифікацію українського народу. Вона вийшла в жовто-синьому оформленні. Сіяч, український селянин, йде по полю і сіє, ніби як зерно. От те слово істина, слово є правда.
добре насіння.
От він ті слова засівав, вони зійшли гарною нивою, і завдяки таланту і мужності Івана Огієнка вони сьогодні стали дивовижною книжкою.
До речі, переклад Біблії Івана Огієнка має менше помилок, чим той же російський переклад Біблії.
Безумовно, взагалі, то це сьогодні
Стосовно оригіналу. Я не говорю орфографічні там чи такі, а відповідність тексту українського більш відповідає тексту оригіналу, чим російський.
так. Бо тут дивовижно були поєднані всі головні вимоги. По-перше, перекладалися з оригіналів двох мов, староєврейської і грецької. По-друге, Огієнко сам був учений і поет, він сам був філолог і літературознавець, який дуже досконало знав і українську мову, і ті мови, з яких вони перекладалися. Перші спроби передати нам ці Біблії, які за кордоном дуже друкувалися, і наші українці користувалися, були створені ще, да, були зроблені ще за Радянський Союз.
Це ж був Радянський Союз, атеїстична пропаганда, кордон.
Тоді було тисячоліття хрещення України Русі. Як ви знаєте, з політичних причин ця дата в 1988 році відзначалася в Москві.
В 88-му році, так.
Тоді Москви близько не були, коли Володимир хрестив Русь. Це, до речі, теж цікавий політичний момент. Але відзначалося чомусь у Москві. І тоді українська діаспора пробувала добиватися через Москву дозволу на пересилку в Україну бодай кількох пачок Біблії, виданих українською мовою. І що цікавий феномен, все-таки Москва придала такий дозвіл. Соратниця Івана Огієнка, митрополита Іларіона Анна Фігус-Ралько, саме вона займалася пересилкою цих книжок ще в період Радянського Союзу. За її підрахунками, кілька сотень цих книжок були переслані, де було чітко написано, що переклад здійснив Іван Огієнко. Сьогодні ця книжка вже передається вільно в Україні, і якраз дана можливість людям, українцям, звертатися до Бога рідною мовою.
Я знаю, що Біблія – це книга не тільки для церкви чи для богослужби. Це книга для життя, тому що там є дуже багато принципів, які говорять, як людина має правильно жити і відноситися до життя. Який вплив мав переклад Біблії українською мовою на Україну і українців?
Ну, я можу це відповісти на ваше запитання чисто таким прикладом із мого особистого життя. Моя покійна мати, яка все життя працювала в колгоспі, і о 4 ранку вставала, бігла на город, а потім треба ж на колгосп, а в неділю, звичайно, вона ходила в церкву. Коли я її питав уже у зрілі свої роки: "Мамо, чи ви розумієте все те, що там служба?" Вона каже, нічого, ну тільки пісні вона розуміла.
Тільки вірно стоїть.
Тобто от не розуміла вона тої служби, і то вже потім пізніше, коли я її привіз.
Але що цікаво, тут можна побачити характеристику українського народу. Вони не розуміють, але вірно приходять і стоять.
Так, але стоять. І 3 години стоять, і 3 години стоять, уявляєте?
Така смиренність.
І от коли я вже пізніше, вже будучи журналістом, працював я в Чернівцях, я мав цей переклад, я її привіз. І вона таки читала, хоч вона мала 5 класів освіти, але вона вміла читати. Для неї зовсім все інше порозкрилося. Особливо ті справді житейські сюжети, які там дуже багато є у книзі «Діяння святих» і так далі, вона дуже багато пізнавала. Це, до речі, трагедія нашого народу, коли ми справді ходимо в церкву і не розуміємо, що там робиться, тільки канонічно щось там пробуємо твердити. А цю книжку треба читати постійно, читати вдома, слухати саму службу в церкві. Тільки тоді ти можеш дійти до величі цього слова, до його сутності і до його розуміння того, як це слово може на тебе вплинути, на твій вибір, на твою житейську позицію і так далі.
До речі, над чим ви працюєте сьогодні?
Зараз я загорівся ідеєю продовжити своє дослідження в контексті історії української книги і практично до середини вже дійшов до написання такої гарної, я вважаю, книги, яка буде, це історія української книги нашої діаспори. От, власне, всі ті друковані набутки, які творила наша діаспора у несприятливих економічних і політичних умовах, мене зацікавили. Сподіваюся, що я напишу цю книжку, де чітко буде проведена думка про те, що українці, де б вони не були, в яких умовах не опинялися, вони завжди пам'ятали, принаймні кращі представники українців, а за кордон виїздили саме такі, вони завжди пам'ятали про ті підвалини, про ті основи, які формують націю, які не дають можливості народу розгубитися, розчинитися серед інших народів. Це церква, це українська мова і українське друковане слово. Це те, що їх возвеличувало, це те, що їх вирізняло від інших. Вони стверджували свої церкви, вони відкривали свої школи і вони створювали видавничу продукцію. Тобто вони засновували газети, журнали, книги. Феномен полягає в тому, що практично вони робили це за свої гроші. Їдучи туди рубати ліси, вугілля, каміння таскати, витворювати оті прерії для засіву канадської тієї ж пшениці, вони зароблені свої гроші вкладали на громадську справу. Так, власне, було заведено в нашій давній Україні. І так само вони робили, тому що вони розуміли, що по-іншому вони розчиняться. Розчиняться серед сильніших, асимілюються, бо їм треба було якісь отакі три стверджуючі речі. Церква, яку вони будували, до якої вони ходили, де молилися Богові своєю рідною мовою, бо так робили їхні батьки. Вони віддавали своїх дітей у твої школи, наймали своїх вчителів українськомовних, а далі вони творили газети і книги. І от ви знаєте, все те, що розкидано сьогодні по всьому світу, те, що колись Улас Самчук говорив про те, що з поліграфічної точки зору це такі примітивні, убогі тексти, вони негарно оформлені, бо на те грошей було небагато. Але сьогодні ці тексти є на вагу золота, бо вони сьогодні показують дух нації, показують його незнищенність цієї нації, показують ту державотворчу життєдайну національну ідею, яку ми сьогодні в Україні дуже довго шукаємо, знайти не можемо, а вона є, відповіді дають нам українська діаспора. І сьогодні, до речі, їдучи в метро у Торонто, ти українську мову почуєш там частіше, ніж, наприклад, у метро у Харкові чи у Дніпропетровську або в Києві. Це теж феномен. Чому ті люди, опинившись там у чужих сторонах, абсолютно не пов'язуючи своє майбутнє з майбутньою державою Україною, бо вони там живуть, їхні діти там, і вони впевнені за завтрашній день світле їхніх дітей. Але вони пам'ятають, хто вони, звідки вони і чому вони такі.
Я думаю, що завдяки таким людям, як ви, і іншим патріотам, які є на Україні, радикально ситуація буде змінюватися і в нас на нашій землі. І ми будемо мати хорошу і чудову Україну.
Досвід тих людей, про яких ми сьогодні говорили, і результати їхнього творення, це та книга, слово, мовлено, написане, друковане. Завжди в усіх випадках, де б вони не були, які б житейські випробування не випадали на цих людей, з ними в житті завжди були двоє – Бог і Україна. Я хотів би теж, щоб нашим людям, розчарованим, притлумленим, придавленим в цьому нашому світі, такому незатишному, як є, Завжди, щоб вони пам'ятали, ми можемо перемогти, ми можемо бути об'єднаними, ми можемо бути самими собою, самоідентичними тоді, коли завжди будемо пам'ятати про те, що з нами завжди мають бути двоє – Бог і Україна.
Бог і Україна. Дякую, що ви знайшли час завітати до нас в студію. Сьогодні з нами в гостях був Микола Тимошик, професор та великий патріот рідного слова. До побачення.
Це була одна з картинки,
Народні.